Красуня. Трішечки. Там є такий рычажок. Візьміть, будь ласка, його трішечки підніміть, але так. Ага. Піднімайте, піднімайте. От, ось.
Це пані Олена. Вона прийшла у Рівненський центр надання адміністративних послуг, щоб виготовити закордонний паспорт для своєї доньки.
При собі обов'язково маєте мати свідоцтво про народження М і ваш паспорт законного представника. Право забрати паспорт маєте лише ви. Дівчинку на видачу можете не брати, бачила, фотографувала, цього достатньо.
Паспорт доньці пані Олени виготовляють вже за новою ціною. Вартість послуги зросла з 1 січня.
Ми будемо їхати відпочивати до подруги на одну неділю. От робимо закордонний паспорт, щоб мали змогу переїхати через кордон. Все росте, що ж тут зробиш? Ну, блін, як є, так є, мусимо платити далі.
Причиною є збільшення вартості бланкової продукції державного підприємства «Поліграфічний комбінат Україна». Відповідно, на підставі наказу Державної міграційної служби України було збільшено вартість адміністративних послуг у сфері паспортних документів.
За словами Тетяни Пацалюк, виготовлення закордонного паспорту здорожчало на 84 гривні. Також на 54 гривні зросла ціна на виготовлення ID-картки громадянина України.
Якщо вартість закордонного паспорта ми говоримо, то якщо 20 робочих днів – це 1042 гривні зараз становить, якщо 7 робочих днів – це 1682 гривні. Якщо говорити про паспорт громадянина України у вигляді ID-картки, то 20 робочих днів – це 558 гривень і 10 робочих днів – це 928 гривень.
З 1 січня 2025 року перелік документів на виготовлення паспорту громадянина України для виїзду за кордон не змінився. Стандартно подають паспорт громадянина України, реєстраційний номер облікової картки платника податків. Надається інформація щодо реєстрації місця проживання, раніше видані закордонні паспорти та квитанція про оплату. На виготовлення паспорта у вигляді ID-картку також змін немає.
У 2024 році послугою виготовлення паспортів у Рівненському ЦНАПі скористалися майже 9 тисяч осіб. З початку цього року – 144. Юрій Чорнобривець, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.